Прикорм у дітей з алергією. Я вже думав, що ми все розповіли про прикорм. Записали навіть відеокурс, де розкрили практично всі основні питання щодо того, що, коли і скільки давати дитині. Ті, хто хотів знати більше, розуміти всі нюанси прикорму, вони запрошувалися на наш авторський курс із серії «Шлях мами», який називається «Прикорм дитини. Перший рік життя», посилання на який знаходиться в описі під цим відео, де учасники отримують чіткі знання та інструменти для правильного введення прикорму та вигодовування дітей першого року життя за місяцями. Але ви продовжуєте ставити багато питань і досить часто ви запитуєте, а як вводити прикорм дітям з алергією? Це зрозуміло, ми зараз в стані пандемії харчової алергії та інших алергічних захворювань, тому такі питання закономірно з'являються. Ось давайте сьогодні спробуємо розібратися з цим досить непростим питанням. Університет здорової дитини Няньковських. Прикорм у дітей з алергією. Добрий день, друзі! Вітаю вас на черговій зустрічі в Університеті здорової дитини Няньковських. Я Сергій Няньковський, педіатр, професор, експерт з питань педіатрії, член Є С П ГАН, Європейської асоціації дитячих гастроентерологів, гепатологів та нутриціологів. І сьогодні ми поговоримо про прикорм дітям з алергією. Скільки дітей мають харчову алергію на першому році життя? Нам називають різні цифри – один, п'ять, сім відсотків і навіть більше. Чому це так? Можливо, тому що для остаточної діагностики необхідно провести провокаційну пробу. Звичайно, є і інші методи. Визначення рівня специфічних антитіл імуноглобуліну Е, молекулярна діагностика, імунологічні дослідження, але остаточну відповідь дає саме провокаційна проба. А тепер уявіть, у дитини була важка реакція на харчовий продукт. В такому віці у більшості дітей це алергія на білок коров'ячого молока. І уявіть ситуацію, ви довго займалися такою дитиною, прибрали всі симптоми, провели елімінаційну дієту, дитина добре харчується і добре себе почуває. І тут для того, щоб точно підтвердити, що це харчова алергія, вам потрібно зробити провокаційну пробу, тобто дати цей алерген, викликати реакцію, яка може бути доволі важкою, як і було до лікування, або навіть теоретично викликати анафілактичний шок, і тоді лікар буде впевнений, що це саме харчова алергія на цей конкретний харчовий продукт, і ця дитина потрапить у статистику. Зазвичай нормальний лікар не хоче так ризикувати, коли вже все стало добре і, або набагато краще. Він просто виключає причинний алерген на шість-вісім або більше місяців з раціону малюка. І на тому заспокоюється. Тому давайте відразу домовимося. Якщо ми знаємо, що якийсь продукт викликав алергічну реакцію у дитини, ми її повністю виключаємо з раціону малюка до кінця першого року життя. А от що робити з іншими продуктами? Отже, ми маємо дитину з харчовою алергією і потенційно алергенні або алергічні продукти. Їх досить багато, але серед них головні – це яйця, деякі сорти м'яса, риба, горіхи або продукти з них, наприклад, арахісова олія.
Продукти, які містять глютен, крупи, такі як жито, ячмінь, пшениця, манка, булгур, кускус, полба, камю, дурум, перловка, молочні продукти. На сьогоднішній день, підкреслюю, саме на сьогодні остаточно вироблені рекомендації щодо введення прикорму для дітей, для тих, хто має алергію на щось або високий ризик такої алергії. Тобто, коли в сім'ї, наприклад, мама, тато, брат, сестра мають атопію, алергічні прояви. Перше, дуже важливе, виключити саме цей продукт з харчування малюка, тоді він почуватиме себе здоровим і у нього значно збільшуються шанси на розвиток харчової толерантності, коли після року чи трохи пізніше він зможе вживати цей харчовий продукт без шкоди для свого здоров'я. А ось інші продукти прикорму, навіть потенційно алергенні, йому потрібно вводити так само, як і здоровим дітям. Тобто коли? Не раніше кінця сімнадцятого тижня, це початок десь п'ятого місяця, і не пізніше двадцять шостого тижня життя, це десь початок середина сьомого місяця. І це стосується всіх продуктів, як рідких, так і твердих. Раніше, до дві тисячі сьомого року, практично всі педіатри та наукові співтовариства рекомендували не поспішати з введенням у прикорм таких потенційно алергенних продуктів. Говорячи про те, що чим зріліша буде дитина, тим легше вона звикне до таких продуктів, а його імунна система не буде реагувати алергічними реакціями на їх введення. І це стосувалося і продуктів, що містять глютен, хліб і каші. Досить часто рекомендували вводити такі продукти по можливості пізніше, щоб зменшити ризик розвитку целіакії. Але незважаючи на такий підхід, кількість дітей з харчовою алергією та целіакією стрімко збільшувалась. І все змінилося після публікації в дві тисячі п'ятому році результати п'ятирічного дослідження великої групи вчених, які поставили таке клінічне питання: чи впливає раннє у віці чотирьох-одинадцяти місяців введення продуктів з арахісу в раціон дітей-алергіків на частоту їх непереносимості в віці п'яти років? Чому виникло таке питання? Поширеність алергії на арахіс, наприклад, в Ізраїлі нуль цілих два відсотка, тоді як в Великобританії один і дев'ять, практично два відсотки, тобто в десять разів більше. Виявилося, що у цих країнах різні підходи до термінів запровадження арахісової олії і арахісового білку. Вчені виділили дві групи дітей. Одним давали арахісове масло або порошок арахісових горіхів у віці п'ять-одинадцять місяців, а другій групі не давали його до року. А потім оцінили частоту алергії на арахіс у дітей віком п'яти років. І ось у групі, де горіхи давали, частота алергії на них була близько у двох відсотків дітей, один і дев'ять відсотків. А в групі, де їх не давали, у тринадцять і сім відсотків дітей. Різниця величезна. Тобто у дітей, які отримували білок арахісу, відмічено зниження відносного ризику на вісімдесят шість і п'ять відсотків, а абсолютного ризику на дванадцять відсотків.
Отримавши такі результати, вчені задумалися, можливо, варто давати потенційно алергенні продукти ще раніше, на третьому-четвертому місяці життя. І вони провели наступний експеримент на дітях. Всього було включено в групу більше двох тисяч дітей першого року життя, яким з трьох місяців давали невелику кількість потенційно алергенних продуктів, та у п'ять років оцінили частоту харчової алергії саме на ці продукти. Висновки теж були однозначними. Більш раннє введення алергенних продуктів збільшує ризик розвитку харчової алергії у віці п'яти років. Потім було проведено багато інших схожих досліджень, результати яких добре описані у метааналізі дві тисячі двадцятого року. Так що на сьогоднішній день всі наукові товариства та педіатри рекомендують вводити потенційно алергенні продукти, які містять глютен, у ті ж терміни, що і всі звичайні продукти прикорму. Це дозволяє імунній системі виробити оптимальну харчову толерантність. Але природньо, слід підходити до цього питання без фанатизму і не давати дитині в такому віці ціле яйце щодня. Досить два невеличкі, круто зварені яйця на тиждень. І це стосується всіх потенційно алергенних продуктів. Тому не хвилюйтеся, виключіть з харчування продукт, який, як ви знаєте, що він викликає алергію у вашої дитини, і починайте поступово вводити нові продукти з невеличких доз, уважно спостерігаючи за станом дитини. І не поспішайте давати все одразу і багато. Обережно, поступово, не поспішаючи. Таким чином, всі продукти прикорму починаємо вводити не раніше сімнадцятого тижня життя і не пізніше двадцяти шести тижнів життя дитини, незалежно від ризику алергії. Потенційно алергенні продукти слід вводити до раціону дитини в ті ж терміни, що й інші продукти прикорму. Нові продукти ви даєте вранці, щоб протягом дня ви могли поспостерігати за дитиною, починати з невеликих кількостей, поступово збільшуючи дозу до вікової норми. Якщо ви бачите якусь дивну реакцію, зміна поведінки, пронос чи запор, здуття живота, поява якогось висипу чи почервоніння шкіри, ви виключаєте цей продукт на кілька днів, потім знову пробуєте дати невеличку кількість, і якщо реакція повторюється, забуваєте про цей продукт щонайменше на шість-вісім місяців. Але введення потенційно алергенних продуктів у цей віковий період знайомить імунну систему дитини з цими алергенами і дає шанс вироблення харчової толерантності. Якщо ви хочете детальніше розібратися в питаннях підгодовування дитини першого року життя, нюансах її введення, я ще раз запрошую вас пройти наш авторський курс із серії «Шлях мами», який називається «Прикорм дитини перший рік життя», де ви отримаєте чіткі знання та інструменти для правильного введення прикорму та вигодовування дітей першого року життя. Хочете виростити здорову дитину? Тоді прямо зараз під цим відео клікайте на посилання та записуйтесь на наш авторський курс «Прикорм дитини перший рік життя».
Якщо після перегляду нашого відео у вас виникли запитання, ставте їх нам. Ми постараємося відповісти на них. Під нашим відео знаходяться посилання на сайт, де ви зможете знайти цікаві текстові матеріали. Підписуйтесь на канал, прямо зараз натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете в курсі останніх новин європейської медицини. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, поширте відео на своїх ресурсах, поділіться корисною інформацією з друзями. До нових зустрічей на каналі. Нехай ви та ваші діти будуть здорові та живуть під мирним небом.